Мене. А я на рибі. Нема нічого?
Лаба твоя, так?
Так, змінив Тимошка вудку. А? Бачу. Чекай, бо там
Куди йди?
Через.
Там он дивися.
Та ще не клює.
Клює. Я ж бачу. О.
Що з'їло? Береза. Береза, кажу. З'їло.
Туди дивись, не в телефон.
Ну, Тимошка, ну не клює.
Клює, бо я ж тільки що дивився, воно клює. Ну, треба бути на чутно. Ну ж тобі не скаже, що я клюю. Треба дивитися.
То вітер віє просто, ти не.
Вітер віє, натягує, а натягує. Телефон, блядь. Телефон шукає. Ну так ніхто рибу не зловить.
Тимошка,
Сама просто
Тимошка, я дьорну.
Там є вже.
Ти так думаєш, що риба? Я думаю, що її там нема ще. Я тарабанила.
Не лізь так. Ти що, слаба трошки на голову, натяни її.
Я йду.
На жилку дивись.
А я на рибі. А ти що, мив? Коли ти встиг зловити?
Коли ти ходиш, язика, блядь. Що ти тупиш, блядь.
Карасик. Не хочеш? Значить, Джавеліна карасики не їсти. А ну, тихо.
Блядь, ти так поб'єш їх, що ти. Ізверг. Ага. Ну, що з вами є? Що ви такі всі тупі?
А я не знаю, що так не можна кидати.
Ти думай своїм головою, не можна, а як можна? Тебе давай я так йобну. Я бачив, що я так зльопав. Що рибу розпав. Юліна,
Джавеліна, що він на мене свариться?
Пиздець.
Не матюкайся.
Що не слово, блядь, то все неправильно.
Не матюкайся, бо ти в прямому ефірі.
Як так можна жити? Ти ж вже сто разів було.
Кажу, не матюкайся, бо ти в прямому ефірі.
Да мені пофіг твій ефір.
О, вже інакше. Там, певно, нічого нема на тих. Що ж ніби клює?
Я до нас тут така була хуйня. Не думала. Одна вроде. Лови не хоче. Хай буде там собі. Що ти чіпляєш? Так, поклювало трошки. Павлика білий, а що ти хочеш? Чекаю. Май добре діло. Не спіши, блядь. Що ти хватаєшся, як це придурок?
Ти ж казав, що коли
Натяни і все, і хай стоїть.
там є риба.
Ну то тяни, значить, якщо є, якщо ти чуєш, що є. Якщо воно дергає, значить. Натяни жилу.
Зніми той балабасик, як то. Ти не натягнула жилку. Жилка висить, подивись на воду. Там риба є. Але було бончик той зніми, а не барабас. Юлю, удивительно. То, блядь, живе, ходить, їздить.
Не, Оу, є риба.
І не годна не зрубати.
Муха або десь запутала, або є риба.
Що воно має бути?
Я проти сонця нічого не бачу.
То без те вийдете, ти чуєш, що воно. Не диви.
Бо я зараз тут березу запутаю. Сонце світить прямо в очі.
Не спіши її піднімати. А ти не знаєш, яка це риба.
Маленька.
Пробуй.
Чекай, бо він відту сіпає.
Значить, не маленька. І на землю його, а не отако. Ложи вудку.
Чекай.
Ложи її на це.
Так. Галя зловила рибу. Зрозуміли, що Галя рибу ловить теж. Так, не бехкати. А видиш, я не докинула.
У тебе лиш пусті гачки. Бабі, так 100 раз на 101-й навчить.
Ще би мені навчитися от накладати. Тут ті черваки. Хтось був у ефірі. Бачили, як я рибу ловила чи ні?